Всім привіт! Дали трохи курам лупини від бульби вареної. Висипав тако, наїдять. Індики, кури. Індик курей відганяє. От такі кури. Наш когут. Що, індик? Придбали нині собі такого когута. Такого красунчика. Боїться, бо там когут. От такий. Курочки. Чого ти боїшся? Трохи щось перестрашений. От такий когут. Я собі такого придбав. Такий когут. Кури на гної. Понти. Такі мої курочки. Молода курочка. Хто би хотів, продаю інкубаційний яєць від таких ох курей. Маю такого когута і там того білого. Вон там он що є. Хто би хотів, можу продати. Від індиків не продаю. Що, індюк? Індичка пішла нестися. От пішла індичка нестися. От індичка пішла нестися. Нині, сьогодні буду різати когути ті червоні. Зараз от такого буду різати. Того і оцього. Вони дуже курей мордують.
Дуже сильно мордують курей. Такі петушки. От такі курочки у нас. Дуже болото. Кури риються в тому болоті, роблять. Траву повипасали. Деколи вечором випускаю. О, наш когутик виліз до курочки трохи. Всім до нових зустрічей, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім гарного дня.